Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям, додому їх і, і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало взагалі, ну два відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко взагалі забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні: от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більше. Участь з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі, в тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, і відправляються в Україну. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є.